Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні поговоримо з вами на тему перевірок держпраці, а саме перевірки інтернет-магазинів. Але перед тим, як я почну говорити, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Також хочу вам нагадати, що нашим воїнам потрібна допомога у вигляді донатів. Я зараз пропоную вам чудову можливість долучитися до збору на колеса для трофейних БТР. Вартість одного такого колеса 42 600 гривень. В чому була проблема раніше з цими колесами? Раніше взагалі не можна було дістати колеса для отаких трофейних БТР російських, окрім як на території держави-окупанта. Зараз же, слава Богу, на території нашої країни вже відкрилось кілька підприємств, які роблять ось такі колеса. І благодійний фонд Shields Ukraine хоче зібрати донатів на 100 колес для таких от трофейних БТР. На даний момент вже зібрано на 13 колес, тому я всім вдячний за донати. Хто ще не долучався, будь ласка, кидайте донати за реквізитами, які ви бачите під цим відео. Любий донат важливий. Навіть якщо ви кидаєте 5 чи 10 гривень, ми все одно вам будемо дуже вдячні. І це допоможе наблизити перемогу нашої країни в цій страшній війні. Вертаємося до нашої теми. Держпраці може отримати можливість перевіряти інтернет-магазини. Дивіться, в Україні триває впровадження європейського законодавства в галузі якості продукції, а саме перехід від нагляду за виробничим процесом до нагляду за якістю готових товарів або ж ринкового нагляду. Наразі триває обговорення законопроекту, посилання на нього також буде під цим відео, який пропонує поширити такий нагляд на інтернет-торгівлю.
Державний ринковий нагляд та його вдосконалення як частина реформування системи технічного регулювання в Україні є необхідним елементом ефективної системи регулювання ринку нехарчової продукції і захисту прав споживачів, забезпечення безпеки продукції та запобігання небезпечним ситуаціям на ринку. Ще в 2019 році ЄС ухвалив регламент 2019/1020 про нагляд за ринком і відповідність продукції, в якому серед іншого розглядаються проблеми, пов'язані з електронною торгівлею і цифровим середовищем. Отже, Україна має привести своє законодавство у відповідність до цього регламенту. У зв'язку із цим Департамент регуляторної політики та підприємництва оприлюднив для обговорення проект Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення державного ринкового нагляду та системи технічного регулювання відповідно до вимог Європейського Союзу, який серед іншого пропонує поширити інструменти державного ринкового нагляду на інтернет-торгівлю чи інші способи дистанційної торгівлі. За чинним законодавством, дистанційна торгівля – це форма продажу товарів поза торговельними або офісними приміщеннями. Із появою інтернет-торгівлі і розвитком електронної дистанційної торгівлі з'явилися суб'єкти господарської діяльності. Їх визначають як надавачів послуг з виконання замовлень, або ж, як їх називають ще, надавачі послуг фулфілменту. Ці суб'єкти не набувають права власності на товар, однак надають послуги зі складування, пакування, адресування та відправлення. Тобто через них на ринок чисто теоретично можуть потрапляти небезпечні товари, однак вони не несуть відповідальності за ці товари. Ось, наприклад, споживач купує через інтернет дешевий домкрат автомобільний українського або імпортного виробництва, неважливо. Він здійснює замовлення і оплату через сайт. Отримує товар через пошту. А відправником, наприклад, є український ФОП. Товар виявився неналежної якості і несе загрозу споживачу і оточуючим. Споживач звертається до Держпраці, це орган ринкового нагляду, і повідомляє про небезпеку цієї продукції.
На сьогоднішній день у Держпраці немає права здійснювати перевірку ФОП, оскільки ФОП не є виробником, імпортером, дистриб'ютором чи продавцем і не набув права власності на цей товар. У разі ухвалення законопроекту і імплементації норм регламенту ЄС 1020 Держпраці матиме право здійснити перевірку ФОП, який надіслав товар, і вжити заходів для вилучення аналогічних домкратів з українського ринку. Для цього законопроект пропонує включити до переліку осіб, на яких поширюється державний ринковий нагляд, надавачів послуг з виконання замовлень фулфілменту. Крім того, законопроектом вводиться поняття надавача послуг інформаційного суспільства, на якого органи ринкового нагляду також матимуть вплив. Тобто, відповідно до законопроекту, надавач послуг фулфілменту – це будь-яка фізична або юридична особа, яка у ході господарської діяльності пропонує принаймні дві з таких послуг: складування, пакування, адресування та відправлення без набуття права власності на відповідну продукцію за винятком поштових послуг, доставки, транспортування. А надавач послуг інформаційного суспільства – це надавач будь-якої послуги, яка зазвичай надається за винагороду, на відстані, без одночасної присутності сторін, електронними засобами, відправляється та отримується у пункті призначення за допомогою обробки електронним обладнанням, тобто комп'ютером. Та при цьому інформація, яка передається, може зберігатися і оброблятися отримувачем даних. Суб'єкти господарювання будуть зобов'язані надавати на запит органів ринкового нагляду інформацію, необхідну для ідентифікації власників вебсайтів, на яких розміщена інформація, пов'язана з товаром, який перевіряють. У моєму прикладі з домкратом ФОП, який надіслав клієнтові домкрат, повинен буде повідомити органу нагляду інформацію про власників сайту, на якому розміщено оголошення про продаж цього пристрою. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Якщо вам потрібна буде консультація бухгалтера, можете звертатись до мене за посиланням на Інстаграм або ж на електронну пошту. Обидва посилання я залишаю під цим відео.
Сподіваюсь, день у вас буде мирний, плідний і безпечний. Принаймні, я вам цього бажаю. Любіть Україну, донатьте на ЗСУ, все буде Україна. Пока.